Всім привіт! Ви на каналі Марік, і сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. І тут і вийшла обнова, яку ми всі так давно чекали. Тепер туалети перейшли на сторону камераменів деякі. От сумонити можна нових юнітів, вибивати не з кейсів. Новий, ну, два оцакий є з кінжалами. Як я бачив відео, він допоміг багато там камераменам, він хапав інших туалетів. Ексклюзив Fun Crate додали і забрали кейс з хайпером. Титан Фанмен 80 тисяч ДПС, так само як в хайпера. Push дистанція, тобто вони їх відпихають. Damage 40 тисяч, ренджа 65 і в них всіх cooldown 0,5. ДПС 22 тисячі в простого Large Funman. 40 ренджі і так. ДП 6 тисяч в простого фанмена. Ну, все так само, як в САВ і Titan Fireworkman. Новий Годлік і новий Спарклер. О, і барет за 400 робоксів. На жаль, в мене нема 400 робоксів. На жаль, я би купив його. Він має 70 тисяч ДПС. Він, напевно, клас. Далі йдемо глянемо на тих нових юнітів, туалетів, що перейшли на сторону камераменів. Вони мають вибиватись тут. І в Mythic Crate, о, за 36 тисяч ДПС. Багато. А в цього 55 тисяч ДПС. 1400 людей вже вибило їх. Класно. Вони сильні. Я би хотів їх собі. Ну, як то кажуть, забагато я хочу. Але першим ділом зараз підемо в Clock Event, будемо грати там. Але першим ділом глянемо на post office. Що там нам повідправляли? І дивимось. І, на жаль, ніхто нічого не відправив. Це дуже шкода, печально. І якщо ви хочете мені щось відправити, свій нікнейм я залишу в описі під відео. Спускайтесь, дивіться і відправляйте подарунки. І якщо хочете глянути на мій нікнейм, поставте заодно лайк і підпишіться, буду дуже вдячний. І оці кейси за роблокси тепер роздають безплатно кожної години. Це дуже класно.
Ну, хоча, щоб вибити там крутого юніта, там 0,0, ой, 0.05%. Та, досить дуже малий шанс. Ставимо замість аларма куку, бо він дешевший і більше демеджу наносить. Хоча в нього більший кулдаун, на жаль. Телепортуємось в Clock Event і заходимо в Time Factory. Може, чел з нами схоче. О, у нього класні досить юніти. У нього є Mace Camera Woman, яку дуже потужна, в неї радіус великий, урон великий, ДПС високий. І вона сповільнює. Так само, як багато інших юнітів. Астро Toilet. Ой, Астро. Астро Титан. Титанчик Астро. Все, ми вже заспавнились. Ставимо автоскіп і зараз будемо дивитись, куди кукушку ставити. Кукушку. Кукушку, кукушку. Натискаємо автоскіп, щоб гроші швидше заробити. І. Ну, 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 ну. О, якраз ідеально. Нам так і треба було. Тепер збираємо гроші на баніка. Бо банік сильний досить. Ну, не прям такий дуже потужний, але все одно він добре б'є всіх. Він справляється зі всіма. Поки кукушка добре б'ється, відбивається. І банік в нас. О, точно він б'є AOE демеджем, а куку соло target, можна так сказати. Він одного тільки б'є. І це дуже печально, бо він потужний досить. А ще якби він був якось по радіусу, або хоча б якби він сплешом бив, то взагалі було б класно. Це ще й куку Клокмен. Ну та, це не дивно, бо це годинник. Годинник я такий є. Було б класно, якби в нього був time stop. І коли натискаєш на кнопку таймстопу, щоб вилітали сови і всіх інших атакували. Це було б класно. Так само, як в Future, як його там, Large Future Large Clockman. Він потужний і має сильний стоп. Він зупиняє їх всіх юнітів, робить таймстоп на 15 секунд чи на 20 і вбиває всіх юнітів блискавкою. Так.
Але в нас його нема, бо я ні разу, ну, вигравав один раз, але ще до оновлення. І я відосика не знімав. Тоді я просто фармив ну, ті клокни. Клокменські годиннички. Ставимо зараз ларч баніка, щоб він допомагав іншому баніку. І, ну, гроші, гроші, мені потрібні гроші. Вже тут во поставимо. Отут давайте. Щоб він більше юнітів прибив, відбив. Там того ми продамо і підсунемо їх ближче, щоб, ну, швидше всіх вбивати. Ой-ой-ой, одного баніка поклали спати. Це не дуже добре. Але в нас ще один банік стоїть. Будемо ставити ще баніків, напевно, бо баніки поки добре йдуть, але вони потужні. Потім будемо ставити вже спайдера. Клок спайдера. Надіємось, ми того боса доб'ємо вже двох. Ну, капіточка, капіточка хп лишилась, ну як назло. Одного лорд паніка треба поставити і все. І поки ми вимкнемо автоскіп, щоб зараз багато туалетів не прийшло, і бо ми ще не справимося. Давайте поставимо там клокмена, може. Або лерч. Давайте краще баніка. Скіпаємо, напевно. Зараз побачимо, чи ми справляємося тут. Але мінігани ще сильні. О, паразит прийшов. От той паразит, він реально паразит. Ну, в нього не є дуже багато хп. Ми його можемо встигнути пробити, але ну, не знаю, чи ми його вб'ємо. Угу, ну ясно. Як завжди, треба клокмена. Ну, спайдера. Ставимо. І. Ну так, він справляється. Він потужний дуже. В нього демеджу, я не пам'ятаю скільки. Ну, він 6 тисяч десь має. Чи 4, чи 2. Ну, він от навіть тих поліцаїв бив. От мініганів зараз буде. З мініганами він легко справиться. Мінігани не є дуже потужні, у них всього лише, ну, 16 тисяч хп. Продаємо тут і того спайдера і ставимо сюди на початок. Щоб він справлявся з мутантами, бо йдуть мутанти вже. А мутанти це не є добре. Мутанти вони потужні, важкі, ну, великі, і багато хп наносять.
Ларч баніки допомагають клокменам. І ще поставимо одного клокмена, щоб тут захищав. Все, вони всіх добивають з легкістю. О, паразит. Паразита теж добивають. Ту-ту-ту-ту. Продаємо баніків і їх поставимо на початок. <clears throat> Хай допомагають клокменам. Ну, спайдерам нашим. Все одно більше допомоги буде, аніж просто так. Ого, хто тут так пролітає швидко? Ого. О, його забрали добре. Бо я думав, що ми його не заберемо. Він дуже швидкий був. Асасін. Він як гліч. Я коли проходив тут клок івент, мені попався раз гліч. Та й він, здається, прийшов чи ні? Я вже не пам'ятаю, було давно. Та я й заходив дуже давно. Ну, взагалі не знімав відео, бо в мене щось був зайнятий трошки. Ну, але тепер я буду частіше відосики викладати. Напишіть в коментарі, який ви б хотіли побачити режим на моєму каналі. Я можу будь-який режим зняти в Роблоксі. Полетіли пилки. Ну, це типу УФО, але летючі. О, це типу пилки, але плюс УФО. Вони сильно пролітають, але ми їх добиваємо. Точніше, не ми, а паучки. Може, ще одного такого на AOE демеджем. Ну, там вони AOE демеджем хіба б'ють? Та ні. А ні. Я думав, вони не AOE демеджем б'ють. Продамо одного Ларчбаніка і поставимо нашого спайдермена. Ой, не спайдермена, а клок спайдера. Треба прокачати зараз буде його. Або пару інших поставити клокменів. От клокмени то як блокпост, не дають їм проїхати. Все прокачали. Добренько. О, полетів магнітик.
До речі, цікаво, коли заберуть оце Clock Event, було б. Ну, та, бо там вже починають нових тих, як вони, вентиляторів додали. Я думаю, може, новий івент якийсь додадуть. А тут той івент вже довго досить. Чи й місяць, чи більше навіть. Ну, не знаю, що цей івент не прибрали, бо, по суті, нічого такого не було нового про клокменів. Ну, але є так є. Ні, ну та там взагалі там довго треба проходити. Там ж додали ще 20 левелів. На останньому левелі дають фармера, який ще ставить стінку, але, на жаль, його продати не можна. Я бачив багато оглядів всяких на нього. Ну, кажуть, що Санта краще, типу. Але плюс в ньому той, що він ставить бар'єри. І дуже потужні, які ще навіть турельки мають і стріляють також. Ну, це класно було я туди пройти, але в мене слабкі юніти, і в мене не виходить так пройти. Ну та, ми тут всіх забираємо, це 20-та хвиля. Та слабо. О, паразити, тільки гелікоптери. Класно, не знав, що таке є. Ніколи не бачив їх. Ого, скільки бостойлітів. І ще ті ракети літають. Ну, не ракети літають, а літачки, які пускають ракети і роблять так, щоб засинали мої юніти. Це досить погано. Може, автоскіп зараз вимкнемо, бо щось дуже багато юнітів находить, та й тим більше дуже потужних. Треба ставити багато клок спайдерів. Бо то так діло не піде. Давайте. Оп, ще, ще, yes. Yes. Поставимо. Поставили. Ще одного і ще одного. Ну, надіюсь, ми зможемо захиститись. Але оті ракети, ну, ні. Все, ми тут це програш. Ну, десь то. Ще пару хвиль пропуститься автоскіпом, але дадуть нам мало годинників, мало грошей, але ну, нічого. Проживемо, як то кажуть, проживемо, доживемо.
Зараз все побачу. Ну та, там пролетіли там ті ракетки. Це дуже недобре, ті ракети так добре летять, вони швидко досить летять. Та й тут кого ми вже б не ставили, він не допоможе. Ну хіба ультимейта, але у нас ультимейту нема, на жаль. Було б прикольно мати ультимейта, глянути на нього огляд. Але що нам ультимейт, якщо в нас грошей ніколи нема? От. Та все, це програш. Навіть одна ракета долітає і все ламає. 130 конів, 78 годинників. Ну, бо ми 26 хвиль тільки пройшли, це небагато. Це є половина від цілого івенту. Але нелогічно. Мало б дати 150, а дало 78. Не продумано, не продумано. Або то я занадто математику включив. Може, я щось просто погано прорахував. Хтось мифік. От комусь повезло, мілітарі мутанта Гірал вибив Toilet. Класно. Раді за того чувака. Хтось рекламу робить якогось сайту, на якому можна геми купляти. І цікаво, хтось зайде на той сайт. Я сумніваюсь. У нас є 200 коїнів, можна піти і купити юнітів. Чого б не відкрити до кейса. Камера Вумен. О, який я везучий. Угу. Ну так, Кар Спікермен. Ну, на яких міфіків тут надіятись? Я ж казав, що я не везучий взагалі. Треба продати їх, бо вони мені не потрібні. Взагалі не потрібні. Кейси я тримаю, коли пропаде clock event, можна їх буде продати, ну, геми заробити. Ну і на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами, як завжди, був я, Марік. І всім па-па! Пау!